При купівлі житла на вторинному ринку покупці, звичайно, обирають якість ремонту, тому що вони вважають, що систему охорони вони можуть встановити і самі. Але якщо на об'єкті є вже встановлена система охорони, то це якби визиває лояльність покупця до продавця, що ця квартира була вже доглянута, з нею все добре, все ок, і вона є з такою опцією, яка не занижує вартість квартири. І це допомагає продавцю отримати ту суму, яку він хоче за свій об'єкт.
Коли до нас звертаються нові клієнти, які нещодавно придбали житло, оселю, а там вже встановлена наша сигналізація, для них не потрібно демонтувати, встановлювати нову, вони лише можуть її модернізувати, а з нами переукласти договір і надалі користуватися нашими послугами. Якщо квартира на етапі ремонту, є можливість прокласти кабеля, то пропонуємо такий вид охорони.